Всім привіт! І це топ п'ять бюджетних б'юті засобів, які справді працюють. Не завжди потрібно витрачати купу грошей, щоб виглядати доглянуто. Ці улюбленці перевірені, доступні і дуже ефективні. І перше це гель для вмивання, ідеальний для нормальної шкіри, так і для жирної. Очищає до скрипу, але не сушить. Має ніацинамід та кераміди. Шкіра буде вдячна. І друге це сироватка з вітаміном С. Освіжає, освітлює і надає шкірі сяйва. Легка текстура і приємна ціна. Супер для ранкової рутини. І третє це тональний крем. Лягає легко, приховує пори і не виглядає як маска. Найкращий бюджетний тон для щоденного макіяжу. І четверте це спрей для волосся. Зволожує, пом'якшує і допомагає з розчісуванням. Ідеальний після душу. Волосся гладеньке, як після салону. І п'яте це туш для вій, довжина, об'єм і виразний погляд без ефекту павукових лапок. Улюблена багатьох блогерів і не дарма. А більше цікавого ви знайдете у моєму телеграм-каналі. Всім па-па!